Наскільки б не була розвинута стоматологія, все одно люди страждають на карієс, говорить лікарка клініки «AnekssaDen».
В залежності від самого пацієнта та його усвідомлення, що навколо відбувається, і, так скажемо, якісь навички, які заклали батьки у дитинстві.
Тож стоматологи радять звертатись до лікаря не тоді, коли вже болить, а кожні шість місяців для профілактики. Так робить і пані Світлана, систематично відвідує стоматолога.
Я завжди піклуюся про здоров'я та гігієну своїх зубів, а також зубів своєї дитини. А також, якщо їх щось турбує, ми одразу йдемо на лікування.
Сучасна стоматологія безболісна і комфортна, акцентує лікарка та розповідає про новітні технології.
Якщо йде ускладнення, то тоді вже ми лікуємо під мікроскопом, канали. Кожному пацієнту навіть для лікування карієса ми можемо зробити невеличкий знімок. І датчик прикладається у порожнину рота пацієнта, і на екран одразу виходить знімок. Знімок ка те вже показує більш повну картину.
До речі, в «AnekssaDen» роблять все – від звичайної профілактики до лікування ускладнень карієсу під мікроскопом.